Всім привіт! У мене є до вас запитання. Чи відчуваєте ви якісь психоемоційні зміни в осінній період? Чи відчуваєте ви зміни в своєму емоційному стані? Чи хочете ви побути чаще на самоті? Чи хочете ви а, бути в якійсь такій безпеці вдома, нікуди не виходити на вулицю? Чи відчуваєте ви, що ваші ресурси зараз вичерпані і вам нічого не хочеться робити, у вас просто опускаються руки і немає бажання навіть щось планувати, про щось мріяти, щось створювати? Якщо у вас відчувається такий стан, то давайте сьогодні поговоримо про нього. Що це таке і чому це відбувається? Почнемо з того, що дуже багато зараз людей, котрі говорять таку фразу. У мене немає настрою, мені не хочеться з кимось спілкуватися і взагалі мені хочеться закритися у собі, я точно знаю, що в мене осіння депресія. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що депресія не залежить від пори року. Осінь – це весна, зима, немає різниці. Депресія – це серйозне психологічне захворювання, яке повинен визначити саме спеціаліст, не людина. Це може бути психотерапевт або психіатр. Це ті спеціалісти, котрі точно можуть визначити, депресія у вас чи не депресія. Але ми зараз поговоримо про ті симптоми, які можуть бути під час депресії і чому ми можемо апатію плутати з депресією. Почнемо з того, що у людини, яка перебуває в депресії, немає настрою. Він постійно такий, знаєте, нейтральний. Не можна не плакати, не сумує, а просто ось він нейтральний. Повністю байдужість до всього. Життя йде, але воно ніби йде поміж людину, вона нічого не відчуває, їй нічого не може взагалі радувати. Ні інші люди, ні діяльність, ні якісь ні гроші, ні подорожі, ні їжа, взагалі нічого. А у людини втрачається апетит або навпаки, він дуже сильно підвищується і людина починає постійно безкінечно їсти, не може наїстися. У людини а, змінюється сон, або вона постійно спить більше десяти годин на день і не може виспатися, або ж навпаки людина не може заснути. Людина не відчуває бажання контактувати з будь-ким. Хоч це робота, хоч це якась діяльність, хоч це її партнер. Ні, людина не хоче цього робити. І це відбувається не один, два, три дні. Це відбувається протягом більше двох тижнів, місяць, півроку. Ось це тоді так можна говорити вже про діагноз депресію і можна її лікувати, починати працювати саме в цьому напрямку. Якщо ж ви відчуваєте такий перепад емоцій і дуже щось схоже, але саме в осінній, в осінній період, і це відбувається декілька днів, на тиждень або декілька днів в місяць, то ми можемо говорити про осінню апатію. Чому вона відбувається і що з нею робити? Ну, по-перше, наш внутрішній стан дуже сильно залежить від того, що ми бачимо, наше сприйняття. Звісно, осінь а, не така багата на яскраві фарби, як інші пори року, тому зменшується яскравість, і від цього відчуття, що наше життя починає бути не таким яскравим, також переноситься на наш, на наш внутрішній стан. Те, що ми бачимо, те ми переносимо на себе, на внутрішні наші почуття. Ми не бачимо вже яскравого сонця так часто, як хотілося. Вітамін Д, який а, в нас потрапляв через сонячні промені, також зменшується. Зменшуються вітаміни, які ми споживали влітку, і наші гормони починають давати або збій, або зовсім перестраюються по-іншому. Від цього наші емоційні такі збудження. Ми можемо часто плакати, ми можемо нервувати, агресувати, бо змінюється наш гормональний фон, наш гормональний стан. До речі, якщо є такі а, почуття, що щось відбувається не так з вашими емоціями, інколи ви не можете їх контролювати, можна звернутися до сімейного лікаря, подивитися, діагностувати свої гормони, і лікар зможе назначити ці вітаміни, які потребують для нашого організму, тому що дуже багато якраз емоційного стану залежить від вітамінів, від того, що відбувається з нашими гормонами. Ми сприймаємо наш світ так, як ми його бачимо. Якщо все навколо нас сіре, то повинні ми що робити? Так, додавати яскравих кольорів. Максимально, що можемо зробити, підтримувати свій погляд на чомусь яскравому. Одягати яскраві светри, одягати яскраві шкарпетки, ставити перед собою яскраві заставки, коли ви прокидаєтесь, першим, що ви повинні побачити, щось яскраве та приємне, наприклад, заставку на телефоні. Те, що викликає позитивні емоції або ж позитивні спогади. Якщо ви починаєте дуже багато аналізувати свого життя, філософствувати, це також нормально, бо ми сприймаємо зараз світ через таке, знаєте, переосмислення. Це пора року, коли ми переосмислюємо свої почуття, свої відносини, і це нормально. І це буде добре, якщо ви будете записувати свої почуття або якось їх виражати, проявляти через творчість, наприклад, намалювати яскраву картину своїх емоцій. Або якщо у вас емоції такі негативні, такі переживання, такі е, не дуже приємний стан, так, апатійний стан, ви можете намалювати е, картину таких в не дуже яскравих тонах, а потім вже додати яскравих кольорів, тобто змінити цю картину, додати для неї щось хорошого. Завжди, згадуючи якусь неприємну ситуацію, ми можемо згадати, а що вона мені дала хорошого, тобто акцентувати свою увагу на хорошому. Якщо вам хочеться просто побути на самоті, то дозвольте це собі зробити. Дозвольте собі поплакати, дозвольте собі поаналізувати своє життя, дозвольте собі побути в теплому, в теплій ковдрі більше, ніж завжди. Це відчуття спокою, це відчуття безпеки, відчуття, коли ми енергійно не витрачаємося приходити з холоду на тепло, з тепла на холоду. Тобто наше фізичне тіло відчуває себе в гармонії, в приємних почуттях. Пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися до спеціаліста, до психолога, психотерапевта та поділитися своїми відчуттями та враженнями. Та пам'ятайте, ставити собі діагноз не потрібно. Не потрібно а, переживати за те, що у вас депресія, якщо це справді так. Якщо це а, навіть діагноз депресії, спеціаліст завжди може вам допомогти а, подолати його і направити а, ваше життя, знаєте, по-іншому. Ви завжди можете пропрацювати свою депресію. Якщо це апатійний стан, також його можна змінювати і потрібно змінювати своєю діяльністю, робити монотонну справу, допомагати своєму внутрішньому стану, своєму внутрішньому світові, бачити яскраві кольори будь-де. Серед інших людей виділяйте тих людей, які мислять позитивно, спілкуйтеся з більш позитивними людьми, читайте позитивні книжки, дивіться комедії, те, що вас ресурсно наповнять в даний момент, те, що вам є приємним. І пам'ятайте, наш внутрішній, внутрішній стан залежить від нас. Ми можемо його змінювати так, як нам це захочеться. І якщо ми дозволимо собі поплакати, то нехай ми дозволяємо собі поплакати. Якщо ми хочемо бути веселими, то давайте наповнювати своє життя веселими яскравими кольорами. І незалежно від того, буде це осінь, весна, літо чи зима, ми будемо такими, якими завжди. Прагнути чогось гарного, досягати та мати можливість це робити. Дякую вам. Пишіть в своїх коментарях, як ви справляєтесь зі своїми станами, апатією, переживаннями. Поділіться якимись лайфхаками. Дуже буде приємно. Дякую.